Доброго дня і ласкаво просимо до меблевої компанії Sofia Style. Ми є виробниками високоякісних меблів та спеціалізуємось на створенні сучасних виробів, які гармонійно впишуться в будь-який інтер'єр. Наша команда складається з досвідчених фахівців, які мають багаторічний досвід у виробництві та розробці меблів. Ми прагнемо до максимальної гнучкості, тому наші дизайнери розробили каталог стандартної продукції, який доступний на нашому сайті. Але якщо у вас є індивідуальні потреби, наші спеціалісти з радістю розроблять та втілять ваш проект у життя. Виробнича лінія оснащена передовими верстатами з числовим керуванням від ка де те, що забезпечує нам високу точність та ефективність виробництва. Ми співпрацюємо з компанією «Станкомплект», яка допомагає нам обрати та налаштувати обладнання, а також забезпечує його обслуговування та підбір високоякісного інструменту для виконання найскладніших завдань. Завдяки нашій професійній команді, використанню найкращих матеріалів та комплектуючих, разом з передовим технологічним обладнанням гарантуємо вам отримання замовлення вчасно та з найвищою якістю, яка перевершить ваші очікування.